Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сапельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про чемпіонат світу з кунгфу, який проходив з шістнадцятого по вісімнадцяте травня в Італії, місті Перуджа, де зібрали спортсмени більш ніж дванадцяти країн та понад п'ятдесяти міст Італії. Більш детально про те, як для наших спортсменів пройшов цей чемпіонат, ми говоримо з нашими гостями. Це Ельчин Джавадов та Костянтин Тесленко. Радий вітати вас.
Вітаю.
Вітаю.
Пане Ельчин, давайте почнемо з такого запитання, так, одразу, як ви оцінюєте виступ своїх вихованців на цьому чемпіонаті світу?
Дякую. <clears throat> Ну, як завжди, готувалися на цих, на ці змагання. Ну, цілий рік ми готувалися на ці змагання, то есть мы ждали, мы знали, куда мы едем. И, ну, так, таких результатов я не ожидал. Как так, у нас шесть человек, шесть спортсменов я отправлял на ці змагання, но ніколи не мог бы подумать, что шести спортсменов пять золотых, и из них трое двукратные чемпионами станут світу. Поэтому <laughs> я очень рад, счастлив, слов нема.
Ну, це дійсно вражаюче те, що ви говорите, з шести спортсменів п'ять золотими медалями, це не може не вражати. А наскільки високим був рівень суперників на цьому чемпіонаті?
<clears throat> Соперники завжди они на таких рівнях не бывает, ну, какие-то, ну, всегда они в хорошем состоянии. И цьому докази, что наша Тесленко показал свой рівень, как так он перед этим на чемпионате Украины проводил, ну, несколько боев. Поэтому все было как плане заплановано. В принципе, я был уверен в каждого своего спортсмена. Но они этого еще раз доказали, показали, что они способны на рівні мира, світу, то есть показывать гарні, ну, достижения.
Так, і те, що вони є найкращими, ми можемо вже це з певністю говорити.
Найкраще, да.
А ви сказали, що ви готувалися цілий рік, так, до цього чемпіонату. Чи виникали якісь труднощі під час підготовки?
Труднощи были именно в таких случаях, что спортсмены бывало, что захворывали, они, ну, не могли посещать занятия или ездить на змагання э, по разным городам. Э, единственные трудности, трудности были в этом. А так, э, как обычно, занимались спортсмены уже, как сказать, э, привыкшие этим тренировкам. Э, то есть не было, можно сказать. Единственные трудности, конечно, были в том, что, ну, как найти спонсоров, друзей, которые могли бы нас поддержать на этих поездках. А так
Але з цими труднощами ви також справились, так, наскільки я розумію.
мы справились, мы справились.
А, так, Костянтине, а, ти дворазовий чемпіон світу, так? Це вже не твій не перший чемпіонат світу, але все ж таки, які емоції в тебе були від участі у цьому чемпіонаті?
Гордість за нашу країну, що в нашій країні йде війна, але ми все ж таки готуємось, виступаємо, показуємо дуже високий рівень на цих змаганнях, навіть на чемпіонату світу, та піднімаємо свій прапор, щоб всі знали, що нам нелегко, але ми е, йдемо вперед.
Так, а скільки двобоїв чи поєдинків ти провів на чемпіонаті?
Е, загалом три поєдинки в мене було.
Три поєдинки. А хто був, скажімо так, найсильнішим суперником, або який з двобоїв чи поєдинків тобі запам'ятався просто найбільше і, можливо, був найтяжчим?
Ну, з кунг-фу Сенда італієць в мене був е, потужний хлопець, дякуємо за поєдинок. Але я виявився кращим завдяки Джаваду Альчинфармановичу за, за його підготовку.
Так. А з яких країн ще були а, твої суперники?
Е, в мене був з, з нашої збірної України українець, італієць і ще італієць.
Угу.
Тобто з інших країн в мене не було.
Так. А що було найскладнішим під час поєдинків? От все ж таки, можливо, це якийсь морально-психологічний стан, налаштувати себе, а, щось з цього.
Морально-психологічний стан, тому що дуже високий рівень. За мене вболівали рідні, близькі, тренер. Е, морально було, щоб не підвести нікого.
Так. А як підтримувала команда тебе під час змагань?
Гучно.
Гучно.
Гучно підтримували.
Тобто ти чув їхню підтримку під час двобоїв?
Так, звісно. Ми один за одним увесь час спостерігали, підтримували, кричали. І нас іноземці також підтримували. Було деякі случаї, що нам кричали «Слава Україні» навіть. Ми їм відповідали «Героям слава». То підтримка була.
Тобто можемо сказати, що підтримка українців була така, ну, світового рівня, так? Тому що підтримували не тільки українці, а й з-за кордону.
Так. А ще й інші держави.
Так. А, Костянтине, які плани після чемпіонату світу?
Ех.
Що далі? Де тебе чекати, на яких змаганнях?
Ну, все залежить від Ільчина Фармановича, бо ми ж більше як змішані єдиноборства, ми сьогодні тут, завтра там, у різних стилях виступаємо. Зараз е, перші змагання, які це будуть, це в наступному місяці Кубок України з Кейван.
Так. А, пане Ельчин, що потрібно, щоб досягти ось таких успіхів, як ваші вихованці на такому, ну, на, на світовому рівні?
Первая черга потрібна дисциплина спортсмена. Если спортсмен не пропускает занятия и регулярно посещает, а все остальное уже остается, ну, насчет тренера. А мы это уже, ну, как сказать, умеем, э, лишь бы они не пропускали занятия.
Так, пане Ельчин, більш детально про подальші плани бійцівського клубу «Тайпан», так, до чого зараз готуєтесь, можливо, зараз готуєтесь до нових чемпіонатів чи кубків?
Так. Как так э, Константин говорил, но на следующий месяц, двадцать первого — двадцать третьего Кубок Украины по Кейвану К один. Мы сейчас готовимся туда. Потом уже далее посмотрим, где, как, в каких местах. Ну, естественно, у нас среди взрослых единственно Константин и, и много молодежи, которая растет сегодня. В моем плане, что не только и они становились чемпионами и Украины, и, как сказать, подняли флаг Украины на світовому рівні. Поэтому планов багато. Вот. Будем стараться, будем працювати. Вот.
Суп, супер. Один з ваших вихованців, який виступив на чемпіонаті світу, Костянтин, він сьогодні тут, так? Ми його представили. Чи можемо ми назвати для наших телеглядачів інших хлопців, які також відзначились на цьому чемпіонаті світу?
Естественно, я с младших начну. Лев Лихман восемь років, до тридцати килограмм, двадцать пять-тридцать килограмм змагался, ну, он тоже первый, второй занял. Александр Ярошенко до тридцати восьми килограмм змагался, тридцать, то есть одиннадцать років, два первых места занял. Гришенко Артем до сорока пяти килограмм змагался, два пер-, нет, первое, второе место он занял. Матросова Кира, наша девчина, ездила. Она, конечно, перед соревнованием немножко захворела, но у нее температура была, ну, на день змагання. И она два вторых вице-президент, чемпионом стала на этих змаганнях. Панюшкин Назар э, до пятидесяти килограмм, шестнадцать років ему, два первых, перших места он занял. Э, и, естественно, Константин Тесленко два первых места занял. То есть э, пять спортсменов, каждый по первое место, и из них трое и в другом стиле тоже первое место. То есть восемь, э, двенадцать медалей мы привезли, из них, э, получается, восемь золотых и четыре серебряных медали мы привезли.
Це дійсно вражаюче, і тепер наші телеглядачі вже почули а, прізвища та імена тих, а, ким Кривий Ріг може по-справжньому пишатися, не тільки Кривий Ріг, а й а, вся Україна. А я так розумію, це а, пояс з ці- саме цих змагань.
Именно это пояс цих змагань за лучшую технику была выбран Константин Тесленко среди дорослых. Вот, поэтому это пояс сегодня здесь. За лучшую технику была вручен.
А, Костянтин, не можу не запитати, які емоції і що тебе переповнює всередині, коли ти а, на такому високому рівні піднімаєш а, такий пояс?
Я дуже радів, був дуже горд, що в мене є такі вболівальники та ті, хто мене підтримує. Та й дуже велика дяка Джавадову Ельчину Фармановичу за те, що він вірив в мене, він ну, вболівав в мене і не сумнівався у моїй перемозі.
Супер. А, і останнє, я думаю, що ти вже як е, на досить дорослому рівні, так, е, декілька слів, а, можливо, для от найменших вихованців е, клуб бійцівського клубу «Тайпан», так, а, що б ти їм порадив е, для того, щоб досягти таких успіхів, яких досягнув ти е, за свій вік?
Треба тренуватися, не зволікати, не пропускати, слухатись Ельчина Фармановича або своїх тренерів та добре вчитися у школі.
Супер. А, ну що ж, мені здається, що кращого завершення нашої розмови слід було вигадувати. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Я а, вітаю а, ваш бійцівський клуб з цим неймовірним досягненням а, і бажаю ще більше успіхів як на всеукраїнському, так і на міжнародному рівні. Щиро дякую.
І ми вам дякуємо.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас були Ельчин Джавадов та Костянтин Тесленко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.